Якщо ви ветеран або ветеранка, або член родини ветерана, тобто дружина або чоловік, або ж член родини загиблого воїна, померлого захисника, або ж ви маєте юридичну особу, бізнес юридичну особу, в засновниках якої є хоча б один ветеран, то це відео для вас, адже розповідатиму про унікальну можливість отримати безповоротні гранти на бізнес, на започаткування та розвиток. Тому зберігайте собі це відео, підписуйтеся на цей канал, тому що тут усе на тему грантів, ну і обов'язково поширте його тим, кому важлива ця інформація для отримання гранту для бізнесу. Мене звати Мар'яна Кобеля-Звір, я експерткою з грантів. Цей YouTube канал я започаткувала для того, щоб інформувати вас на тему грантів, грантових можливостей і наближати вас до отримання грантового фінансування. Тому хто ще цього не зробив, підписуйтеся обов'язково на цей канал. Ну і для мотивації мене і моєї великої команди поставте лайк під відео. Це ж завжди мотивує, правда? А я вам розповім в цьому відео, хто, на що та як може отримати ці безповоротні гранти. Отже, ви ставите лайк, а я розповідаю. Мова йде про грантову програму Українського ветеранського фонду, яка реалізується спільно з благодійним фондом М Х П «Громаді» та ТОВ «Кернел Трейд». Це унікальна програма, яка надає грошову підтримку ветеранам, членам родин ветеранів, дружині, чоловікові, а також членам родин загиблих воїнів в започаткуванні бізнесу і в його ширенні в розвитку бізнесу. Розмір грантового фінансування від шістсот тисяч гривень до мільйона шістсот. Мова йде не про один грант, звичайно, а про багато грантів, тому варто дуже уважно слухати це відео до кінця, щоб написати заявку своєчасно і подати з успіхом. Як це зробити, пізніше розповім. Хто може подати заявку? Отже, ветерани зареєстровані як ФОПи, члени сімей загиблих, померлих ветеранів або захисників зареєстровані як ФОПи. Чоловіки, дружини ветеранів, ФОПи, тут ключове, якщо проєкт спрямований на реінтеграцію ветеранів. Ну і юридичні особи, крім благодійних фондів, громадських організацій, які працюють як бізнес-організація, да, які зареєстровані понад один рік і в засновниках яких є хоча б один ветеран. Пріоритетні галузі для цього гранту, для цих грантів. Наступний перелік. До речі, досить таки широкий. Слухайте і шукайте свій напрям.
Агросфера – це вирощування, переробка, тваринництво, бджільництво, рибне господарство, агрообладнання. Далі, в сфері виробництва пріоритетними є металообробка і деревообробка. А ще в цієї програми в пріоритеті напрямок будівництва і послуг, пов'язаних з будівництвом. До прикладу, електромонтаж, сантехніка, покрівлі, ремонт, оздоблення, утеплення, скління і дещо інше, що також стосується будівництва і надання послуг. До речі, дати дедлайнів, да, дати дедлайнів досить таки ось, ось на носі. двадцяте нуль сьоме двадцять п'ятого року до вісімнадцятої години потрібно поспішити подати заявку. Заявка не є надто важкою, але її також потрібно осилити. До речі, Центр розвитку "ЧАС ЗМІН", який я очолюю, допомагає з формуванням пакету документів як на цю грантову програму, так і на інші грантові програми. Тому звертайтеся, ось контактний телефон бачите на екрані впродовж цього відео. На що можна спрямувати ці кошти, ви мене запитаєте, так? Статті витрат досить такі широкі, багато на що, щоб добре-добре заробляти. Ну, до прикладу, на придбання обладнання, техніки, устаткування, на закупівлю сировини для бізнесу, матеріалів та послуг для ведення бізнесу, які необхідні для цього, так? Деякі бізнеси, які працюють в офлайн форматі, потребують, наприклад, орендної плати. Да? Оренду також можна закладати. Маркетинг, як же ж без нього? Реклама, як же ж без неї? Вивіски, наповнення, контент, інформування аудиторії, залучення до своїх послуг, до свого товару. Це все допускається у цьому, у цій грантовій програмі. До речі, як відбувається фінансування? Тут варто, щоб ви на цьому зафіксували свою увагу. Кошти перераховуються на спеціальний рахунок поетапно. Для початку тридцять відсотків до тридцяти відсотків на перший етап. Ну, якщо у вас закладено придбання обладнання на першому етапі, то, можливо, до шістдесяти відсотків. Інші транші відбуваються трішки згодом, але відповідно до запропонованого вами кошторису і тих етапів, які не потрібно, які потрібно вам профінансувати. Залишки попередніх траншів враховуються при нарахуванні наступного. Ну, все як зазвичай. Тобто потрібно використати всі кошти відповідно до допустимих статей витрат, відповідно до свого запланованого кошторису і своєчасно.
До речі, ці гранти дуже-дуже люблять ветерани. Знаєте чому? Скажу вам майже пошепки, тому що вони їх називають безповоротними. Якщо порівняти з програмою від держави «Є робота», напрямок «Власна справа», да, це ті гранти від центру зайнятості, то там фонить таки, така теза, що грант потрібно повернути. Ну, не грант, а суму гранту у вигляді податків. В цьому гранті такої умови немає, він набагато лояльніший. Отже, давайте довіримося Українському ветеранському фонду, подамо разом заявку, отримаємо фінансування і будемо розвивати свої бізнеси. Кав'ярні, пекарні, салони краси, С Т О, шиномонтажі, ем, сантехніки, продаж, виробництво і так далі. Тобто це ті кейси, до речі, з якими наша команда працює. Я вам називаю тільки маленьку частинку тих бізнесів, які отримали з нами фінансування на різні програми. Ветерани зараз в пріоритеті, тому контактний телефон бачите, телефонуйте, замовляйте пакети документів, разом отримаємо грант, а ви будете розвивати свої бізнеси. Якщо була така інформація для вас корисною, ставте мені лайк під відео, а якщо щось цікаво ще, поставте мені в коментарях. В наступних відео відповім на ваші запитання. Дякую вам за увагу, успіхів у гранті, чекаю дзвінків.